Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді коротенька новина про Інну Белень. Нещодавно стало відомо про те, що дівчина переживає депресію і намагається додати яскравих фарб у своє життя. Першим місцем, яке вона відвідала після декількох днів у ліжку, стало кіно. Однак, що за фільм вона подивилася, поки що невідомо. Також дівчина похвалилася тим, що відпочиває у клубі під пісні Анни Трінчер. Цікаво, вона одна пішла в клуб чи з кимось? Поділіться своїми думками в коментарях. Окрім цього, Інна запланувала поїздку в Одесу на три дні, але причини поки не назвала, хоча зазначила, що відкрита для співробітництва. Однією з можливих причин поїздки називають донорство крові, оскільки Одеса була одним з міст, у які дівчина обіцяла приїхати. Однак, якщо виявиться, що Інна насправді вагітна, то ніякого донорства крові не буде, і справа в чомусь іншому. Деякі шанувальники підозрюють, що це пов'язано з підготовкою до весілля. А ви як думаєте? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.